Тож триває етер на Громадському інтерактивному та Радіо 1, і вже маємо можливість поспілкуватися з Юрієм Ойцюсем. Це керівник клубу історичної реконструкції «Оствиця». Вітаємо вас в нашому етері.
Добрий день.
Пане Юрію, хочемо з вами поговорити про цей клуб ваш, про, зокрема, те, що він пропонує, де його, як до нього дістатися і загалом які його тонкощі та особливості.
Це у нас парк історичної реконструкції, Оствиця називається, знаходиться він в Рівному. От, ну, дістатися можна пішки вздовж берега озера, можна машиною доїхати, можна 38-ю маршрутку доїхати.
То розкажіть, будь ласка, пане Юрію, як давно існує ваш клуб, які його головні цілі, які його головні принади і над чим ви працюєте зараз? Пане Юрію, чи почули моє запитання?
Ну, основне в нас
Будь ласка.
це в нас човни. Алло.
Так, будь ласка, ми вас чуємо, продовжуйте. Пане Юрію, так, ми зараз маємо можливість показати ваші човни, то чи можете розповісти, що це за човни, чи це...
Я можу вам вживу показати.
Та, вживу так, колеги, ось якраз пан Юрій показує у нас наживо човни, які є в клубі історичної реконструкції Оствиця у Рівному. То, пане Юрію, як багато таких човнів, і чи це реконструкція, чи це, можливо, оригінальні човни, які плавали ще тисячу років тому?
Ну, на жаль, оригінальних, які плавали тисячу років тому, в Україні, мабуть, і немає. Точно немає. Це реконструкція човнів різних. Це в нас дракар, набійна лодь, фарінг, це те, що стосується вітрильних човнів. От. Є три човни-довбанки, взагалі ми 4 човни-довбанки зробили, і ще один є такий човен у нас фотозоновий. От, він більше такий для фотосесій, фотозона, фотосесії такого плану. Ну і плюс ми робимо реконструкцію речей, які зберігаються в краєзнавчому музеї, там підвіски, ножі. От. Територія парк історичної реконструкції в ідеалі має стати музеєм живої історії. Тобто на майбутнє ми зараз от створюємо, є кілька будинків, зараз я вам покажу. От є кілька будинків, там вдалині видніється, я не знаю, чи видно буде на екрані.
Так, бачимо, вдалині будиночки, так.
От, це теж реконструкція.
Пане Юрію, чи можете розповісти, що це за будинки? Це теж реконструкція, чи це якісь перевезені будинки?
Це реконструкція, перевезених в нас немає. От, в нас є надбрамна вежа, це реконструкція надбрамної вежі. Проект розробляв Олександр Бондар з Чернігова. От, є гостинна хата, у нас там іде реконструкція поліської кухні та волинської. Є дикий зруб, він зараз більше там, як в нас, як сувенірний магазинчик і склад використовується. Плануємо, зараз дороблюємо гончарну майстерню, мабуть, на наступний рік перенесемо. От, планується будинок Теслі, ми вже робимо для нього наповнення, робимо там токарний станок, який працював від ножної тяги, грубо кажучи.
Угу.
От, ну і планується кузня і так далі. Це все в процесі, в перспективі. Оце от на дереві в нас борть. Це поліська борть, це бортництво, це стародавня форма бджільництва. От. Ну, все поступово, все потрохи. В принципі, реконструкція за реконструкцією, будиночок за будиночком, і парк якби отримав своє наповнення.
Пане Юрію, і ми знаємо, що на території Оствиці відбуваються періодично різні активності. Що це за активності і хто у них бере участь?
Ну, у нас були до війни фестивалі, зараз у нас фестивалі закінчені. В основному у нас зараз йдуть майстер-класи для дітей. От, що ми робимо? Робимо реконструкцію якихось стародавніх свят, Івана Купала, водіння куста. Ми співпрацюємо, є такий гурт «Горина», сільська музика, що вони називаються. Тобто це йдуть поліські пісні, поліські традиції, обряди. Ну і плюс люди, які в цьому гурті займаються, вони в нас і в тій самій гостинній хаті, вони роблять реконструкцію там традиційної поліської кухні. Тобто там якась каша робилася, млинці якісь ми робили. Ну і далі, далі працюємо. Зараз плануються такі по святам старим Андріївські вечорниці, Миколай, ну і так далі. Це те, що стосується активностей.
Пане Юрію, а цікаво ще, як на вашу роботу, на роботу Оствиці вплинула повномасштабна війна?
Ми перестали робити фестивалі, проводити. Людей, я не сказав би, що стало менше. Багато біженців, багато військових приходить. Люди приходять просто відпочити, розрядитись, перезарядитись, якось змінити атмосферу і якось віддалитись від війни. Не знаю, як це правильно пояснити. От, ну, вплинуло, звісно, вплинуло. Вона впливає на всіх. Воно впливає, деколи ми цього навіть не помічаємо, як вона впливає. Але вона
Пане Юрію, чи можете розповісти, як працює ваш клуб і чи є якісь вимоги для того, щоб потрапити туди?
не почув, порвала інтернет.
Пане Юрію, я запитував, як працює, зокрема, от парк історичної реконструкції Оствиця, який графік, як туди потрапити?
Працюємо ми в залежності від пори року, від сезону, тобто зараз приблизно з 10 ми десь до 7, до 8 є. Якщо покататись на човні, потрібно заздалегідь дзвонити, щоб зарезервувати човен. В основному в нас субота, неділя відбуваються якийсь такий наплив людей. В будні дні людей практично немає.
А стосовно якраз можливості покататися на човнах, скільки це займає часу, чи це є якийсь інструктор, чи люди самі, як це все відбувається, чи можете пояснити, чи можна вибрати будь-який з човнів, чи як?
До мене. В нас йде запис на човни, можна записуватися в телеграм-каналі «Оствиця», або в Фейсбук, або Інстаграм, в принципі, там є контакти, в Оствицю знайти не проблема. На човни треба заздалегідь записатися, там є наші веслярі, наш керманич, який керує човном. Човен в одну сторону йде проти вітру, в іншу сторону піднімається вітрило, човен йде за вітром, вже це приблизно 40-50 хвилин відбувається, в залежності від напрямку сили вітру.
Пане Юрію, і цікаво ще, скільки людей забезпечує діяльність вашого клубу, вашого ось цього парку?
О, це залежить від сезону. Ну, таких постійно діючих зараз 5 чоловік є, таких, що постійно діють і закривають якісь напрямки по роботі. От. І, ну, там, якщо з веслярами брати і людьми, які приходять сезонно, це ще плюс чоловіка 4-5, десь приблизно так.
А то цьогоріч до коли триватиме сезон і чи працює парк узимку?
Сезон триватиме, що стосується човнів, у нас сезон ділиться по човнам. Що стосується човнів, поки не буде таких холодів, що вже буде лід з'являється, що потрібно човни доставати з води. Взимку парк працює, взимку буде в нас працювати гостинна хата, там будуть проводитись заходи. От, то можна приїжджати. Ну, зараз ще квести якісь у нас відбуваються, на них можна записуватись, тобто для дітей є. На майбутнє плануємо ми квести робити великі, масштабні, тобто для дорослих. А коли вже закінчиться війна, ми плануємо квести такі, щось на зразок Форту Боярд. Тобто це будуть квести чоловік на 20 дорослих з застосуванням човнів, пошуки скарбів і такі, ну, пригоди. Ну, зараз просто буде виглядати недоречно, але після війни ми це запустимо і реалізуємо з онлайн-трансляціями і так далі.
Пане Юрію, а чи можете кілька слів розповісти про те, чому саме так називається цей парк, що означає ця назва, наскільки вона давня?
Це назва давня річки Устя, і найдавніша згадка, здається, 700 років, якщо я не помиляюся, цієї назви річки. Потім вона стала Устя, навіть забулася. Ми, коли починали створювати Оствицю, у нас такі досить відомі краєзнавці, вони навіть не знали, що річка називалась Оствиця. Я випадково знайшов на якихось литовських, якщо не помиляюсь, картах назва Оствиця. Мені, ну, вона така милозвучна, сподобалася, я вирішив, що буде цікаво так назвати проект і парк. І логічно.
Тобто це саме на річці Усті відбуваються ці запливи, так?
Так, це от у нас на задньому плані річка Устя.
Пане Юрію, а чи можете розповісти трішки про те, як ви про це все дізналися, як ви взагалі спланували створити такий клуб і створили такий парк?
О, це довга історія. Ну, взагалі ми займаємося з дружиною, займалися велопоїздками, досліджували Рівненську область, прокладали маршрути, шукали цікаві місця. У мене є гарні друзі, такі Олексій Нагорнюк, який в краєзнавчому музеї працює, Олексій Ватюк, який працює археологом. От, і дізнався я, що таке городище. У нас є такий Богдан Прищепа, археолог цікавий, і він написав книгу «Міста Погориння», де він описав ці городища. От на задньому плані, зараз я не знаю, чи буде видно на камері. Там такий пагорб видніється. Це Басівкутське городище. Це така пам'ятка археології на значення. 10-12 століття. Ми з Олексієм проводили розкопки 20-21 рік чи 19-21, не пам'ятаю, не згадаю зараз. А до цього розкопки його вчитель Богдан Прищепа проводив на городищі. Він описав, що знаходили на цьому городищі в книзі «Міста Погориння». І плюс там описано ще 99 городищ, 98. Всього їх описано 99 Богданом Прищепою.
А цікаво, що вдалося знайти на цьому саме городищі?
Пропав інтернет, не чув питання, ще раз можна?
Пане Юрію, я запитував вас, чи можете трішки розповісти, що вдалося знайти саме під час розкопок на цьому городищі Оствиця?
Басівкутське городище називається воно.
Так.
Було знайдено два житла, було знайдено зернову яму, було знайдено піч. В одній печі був цілий горщик, десь навіть в інтернеті є відео, як ми цей горщик розкопуємо і піднімаємо нагору, такий цікавий процес. Було знайдено накладку на лук. Богдан Прищепа знайшов там захоронення, знайшов місце ще там кількох будівель. Два ножі було знайдено черешкових. Ми на Оствиці зробили по ним реконструкцію, зробили, як ці ножі могли теоретично виглядати в давнину. Знайдено було на плуг, цей наконечник, я забув, як це правильно називається, наконечники стріл, глечики різні, уламки глечиків, шпору. Я зараз навіть все так не згадаю, не перелічу.
Пане Юрію, а чи відомо приблизно до якого століття відносяться ось ці знахідки, про які ви нам розповіли?
10-12. В 12 столітті люди пішли чомусь в городище. Я мав надію, що ми хоч трохи знаємо, коли розкопаємо колодязь на городищі. Мали бути якраз в 21-му році дослідження, і все зірвалося, на жаль. Тобто ми мали розкопувати, знайшли вже фінансування, мали розкопувати колодязь, і там була надія знайти навіть якусь, може, писемну якусь річ.
Угу. То зараз воно це все законсервовано, так?
Ну так, нема кому копати, нема кому шукати, нема кому досліджувати поки що. Надіюсь, після війни ми до цього повернемося, далі будемо досліджувати городище.
Пане Юрію, ми теж на це сподіваємося, і ви вже дещо торкнулися про фінансування. Цікаво, от наскільки місцева влада допомагає вам в цьому.
В нас підписаний меморандум з містом, тобто територія стоїть на балансі Треста зеленого господарства, нам косять траву час від часу тут. Ну, працюємо якось.
Угу. Ну і на сам кінець, пане Юрію, то як ви розцінюєте, наскільки Оствиця вже стала таким популярним маршрутом у Рівному, чи все-таки ви сподіваєтеся, що, зокрема, після війни ще більше туристів матимуть можливість завітати до вас?
Ну, що цікаво, з таких найдальніших туристів, які безпосередньо їхали на Оствицю, це був з Чикаго українець, їхав спеціально в Україну, щоб попасти на Оствицю. Це було приємно. А так, до нас зараз автобуси з Луцька, з Києва, зі Львова їдуть великі автобуси на Оствицю. Люди їдуть, їм цікаво, їдуть на човни. Такої кількості реконструкції прадавніх човнів в Україні ні в кого нема. Тобто, чим далі, тим більше буде людей, думаю. Ну, людям цікаво таке. А коли ми досягнемо хоча б перших якихось от таких от з наших запланованих цілей, що ми станемо чимось схожі на якийсь музей живої історії, такий, як існує за кордоном, тому людей стане більше, тому що в нас такого немає на якісному рівні. Ну, цього досить важко досягти. Це треба багато працювати, добре заробляти і реалізовувати ці всі речі.
Угу. Ну, а пане Юрію, насамкінець, чи є у вас якась мрія, мета, стратегія загалом?
Ви пропали.
Пане Юрію, я запитував, чи є у вас якась мрія, чи мета, чи стратегія, можливо?
Стратегія є, ми її зараз, до речі, описуємо. Ми прийшли до того вже, що її потрібно описати. В першу чергу потрібно створити зараз вулицю прадавніх ремесел, де будуть вже сконцентровані ці прадавні будинки, в яких будуть майстри, і які будуть якби створювати оцю от живу історію, будуть показувати, як функціонувало, приблизно як функціонувало якесь поселення 1000 років тому.
Угу.
Ну, це як мета, це не мрія. Ми це реалізуємо рано чи пізно, ми до цього йдемо.
Що ж, ми вам бажаємо в цьому успіхів. Дякуємо за таку невеличку віртуальну екскурсію, за те, що познайомили з вашим клубом і з вашим парком. Керівник клубу історичної реконструкції «Оствиця» Юрій Ойцюсь був з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Юрію, тримаємося.